11 грудня 2023 року відбулося урочисте відкриття класу безпеки на базі комунального закладу Харківський ліцей №36 Харківської міської ради. На заході були присутні голова адміністрації Київського району Харківської міської ради, депутат Харківської міської ради Неля Василівна Канзанжиєва, заступник начальника управління по Київському району Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Харківській області Андрій Володимирович Єременко, начальник управління освіти адміністрації Київського району Харківської міської ради Олена Володимирівна Відяєва, директор обласної дитячої бібліотеки Олена Володимирівна Трохименко, ректори та співробітники Харківського національного автомобільно-дорожнього університету та Національного університету цивільного захисту України, фахівець Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Харківській області Ірина Юріївна Загурська, співробітники Харківського районного управління поліції номер 1 в Харківській області. Проєкт «Клас безпеки» – це новий підхід до вивчення питань безпеки та цивільного захисту, що забезпечує неперервність навчання та вибір способів отримання знань. Кабінет безпеки відповідає безпековим запитам учнів. Ідентифікувати небезпеки, тобто розпізнавати загрози та їх джерела, вміти їх попередити та правильно діяти, коли вони сталися. Клас безпеки складається із 7 локацій: зона безпеки життєдіяльності, зона пожежної безпеки, зона мінної безпеки, зона для перегляду відеоуроків та презентацій, зона домедичної допомоги, зона психологічного розвантаження, зона ігрова, у кожній з яких діти мають можливість здобувати необхідні знання для збереження життя та здоров'я. Тут зібрано багато наочності, матеріалу психологічного спрямування про попередження насильства, про допомогу у кризових ситуаціях, телефони довіри тощо. Ігровий куточок «Знаки дорожнього руху» та манекен із зразком одягу співробітника поліції мотивують до засвоєння знань. Інтерактивні вправи позитивно впливають на емоційний стан, мотивують дітей, підвищують активність, що дозволяє дітям в ігровій формі засвоювати основні правила безпеки.